Національності я приходжу, кажу, «Ну, що ви робите?» Вони, все, у нас є постанова, там я її, правда, ну, читав, і виводять нас просто.
Так от, дивіться, що нам треба, значить, дивіться, що нам треба робити в судах. От що я зараз вже бачу в додатком до того, що я вже побачила, не знаю, дивились ви це коротеньке відео, як я в суді, судді говорю, ви ж українець? Ну, українець, як його прізвище забула. Е, <clears throat> я йому кажу, ви розумієте, що е, у вас нема повноважень, у нас е, з вами немає відносин. У, е, до мене може звертатись людина, якій я надала повноваження як власник. Тобто, якщо ми через декларацію надали повноваження радам народних депутатів, виключно Верховній Раді, е, органу безпеки, там, Збройним силам України, там, я забула, правоохоронному якомусь органу. Значить, якщо в рамках, там про суди, до речі, нічого немає, суди утворюються територіальними громадами. Тобто, якщо суд потрібен на території, то ми його повинні утворити самі, бо ми не утворювали тут. Національні адміністративно-територіальні одиниці утворюють суди. І якщо, наприклад, я не надала повноваження цьому органу, то до мене та людина звертатись не може. Тобто він не уповноважений мною, українською нацією, національною державою на здійснення національного е, захисту судового. Бо, бо є в, і в Конституції, і в декларації такі поняття національне законодавство, а все, що вийшло за рамки декларації, це не національне законодавство, це злочин проти української нації, геноцид, той, що й продовжується. Далі є поняття, поняття таке національні засоби захисту, тобто суди. От, тому поки він не зайшов в простір е, спільного нашого рішення і національного законодавства, він до мене не має права звертатися. А якщо він ще українець, то я йому тепер уже говорю, пан Кіхтенко, що ви наражаєте свою, свій рід на, там, до сьомого покоління, ну, на небезпеку. Крім того, е, я йому говорю, давайте виправлять. Ну, ви ж е, нормальна людина, маєте інтелект, ви можете прочитати ту постанову кабінету, ой, постанову Плюща про герб, там нема герба, і ви його повісили, ви мені на печат, на ем, рішення ставите той документ. А він мені говорить, наприклад, як ви зараз говорите, ну у вас же паспорт є. Я кажу, правильно. І я сюди прийшла, от раз, два, три людини, які є громадянами України, які мають свідоцтво про народження з записом української нації. Ми зараз складаємо акт Втрьох, три власника цієї держави про те, що у мене підроблений паспорт, а у вас підроблені документи, і ми це все готуємо до національного трибунала. І всі будуть збирати ці документи, тому що вони у нас в руках. Вони помилились, що е, вони думають, що українці, е, вибачте, ідіоти, які не можуть навіть себе паспорт відкрити, ідентифікувати і офо- і оформити правильно документи для цього суда. Ми їх будемо оформлювати. Тобто все починається з нас. Тобто саме власник може втрьох скласти акт. І цей акт носить силу нашої волі отам через декларацію. Це сила. А в них нічого нема.
Ріма Миколаївна, ви згадали про акт, хочу вам подякувати, тому що десь рік по тому, десь рік назад ми почули про те, що ви кажете, та не викликайте ви ту поліцію, складайте акт і все, йдіть потім із цим актом.
Угу.
Ми так зробили. В чому була суть? Я так коротенько, дві хвилинки буквально. В чому була суть? У нас в Вінниці є жінка, вона інвалід першої групи.
Угу.
Їй відмовив Совбез виконувати два рішення суду по ній, відмовили в субсидії. Ви розумієте, яке катування йде людини?
Да, розумію.
Ми потім ми звернулися до уповноваженого Верховної Ради, до представника в Вінниці.
<laughs> Угу.
Ми прийшли до нього, він спочатку так війшов в наше положення, звичайно, бо нам навіть не давали доступу до її документів, до реєстру, щоб вона хоч перевірила, чи там є вона, чи нема, чи виконане рішення суду по видаленню її персональних даних, тому що вона каже, якщо ви мені не надаєте субсидію, а мої персональні дані ви там зберігаєте, і е, тим паче, що вони не відповідають дійсності.
Угу, угу. Угу. Угу.
Ми... Він дав їм е, листа, надіслав уповноважений, що ви не маєте права не дозволити людині прийти ознайомитися з її даними, от як вона хоче ознайомитись, будь ласка, доступ до персональних даних надайте.
Угу.
І відповідно до рішення суду, там, надайте засоби руху, надайте все.
Угу.
І ось із цим листом ми під-, прийшли в органи соцзахисту. Що зробили вони? Вони зробили все для того, щоб ввести людину в оману, тому що ця людина похилого віку, інвалід, вона не розумілася на тих реєстрах, вони їй відкрили абсолютно не ту базу.
Угу.
І говорять, ви знаєте, бачите, вас тут нема.
Угу.
Кажу, шановні, почекайте. Не вводьте людину в оману, відкривайте на реєстр субсидантів, а не базу по інвалідності.
Угу. Угу.
І давайте спочатку. І тут почалось цікаве. Почалося дійсно закривання в кабінетах, біганина від нас, введення в оману і так далі. Це все. Ми викликали слідчо-оперативну групу, але перед цим ми почали складати акт.
Склали акт.
Нас було троє, і ми склали акт.
Угу.
Це була перша наша практична така, якби на практиці ми його застосували. Потім, коли Марія Давидівна пішла в суд, суддя, вона мені розказувала З- Прям допит влаштував. Хто вам сказав брати з собою свідків? А хто вам порадив складати акт? А звідки ви знали? А навіщо ви це робили? Я кажу, я була замість того, щоб захищати моє порушене право і відкрити на них кримінальне провадження, вони робили мені допит.
Мгм.
Тому каже, «Е, Ліна, ти знаєш, це дійсно діє.
А знаєте чому, Лен?
Розумієте?
Того, що це наша воля трьох. І там, там, де двоє, там сім сил Творця. Там, де троє, сорок дев'ять. Вони просто, ці одноклеточні паразити, вони не знають, як з тою силою боротися. З силою Творця боротися неможливо.
То вони придумали, що вони зараз роблять. Коли ви зрозуміли, почали акти писати, от коли йде правопорушення, от щодо нас з, з цими масочними режимами, ми складаємо акт про правопорушення, підписуємо там троє, з- там двоє свідків, хто складає, вони його і долучаємо до матеріалів справи, вони його не враховують.
Мгм. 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 Значить, але давайте ми тепер ту точку з вами подумаємо, що ми туди можемо докласти. А ми туди можемо докласти декларацію про державний суверенітет, що ми власники цієї держави, і вони, а вони поза, поза державою.
Угу. Прописувати обов'язково.
Розумієте, ми пови...
Свідоцтво, да, да.
нам треба свідоцтво про народження треба, нам
Угу.
Я так і робив.
треба суддям, оцим всім людям, які є української нації, навіть інших націй на цій території, їм доводити, що їм в-, в-, боротися і воювати з нами нема з чим, у них жодного документа нема. Вони не захищені, розумієте?
Зрозуміло. Потрібно це прописувати.
Ну я так.
Тобто ми говоримо, якщо ти заходиш до мене з своїм свідоцтвом про народження, з підробленим паспортом, як і в мене, і, і декларацію про державний суверенітет виконуєш, ти захищений. Ти на паперті стоїш, це не я. Вони ж нас п-, переконали, що ми на паперті стоїмо, тут захищаємося. У мене все є, і в тебе все є, тільки отут разом зі мною. От де єднання.
Угу.
Не Балахнін єднання, не Ріма Білоцерківська єднання. А тут, де у нас Україна, ядро українська нація і національна держава.
Да, я так от і кажете, я написав, е, за- заявив свідоцтво про народження, акт, копію архівну, акт незалежності, то мені суддя, мені суддя написала Володимир Васильович постанові з імені все імена і скасувала їхню.
Нам треба... Мгм. Знаєте, що я вам хочу сказати? Оце як написати, це теж ще одне відволікання уваги, того що вони нам якось пояснили, що в римському праві якось по-іншому.
Угу, да.
Знаєте? А це теж римське право, це, щоб ви знали, це теж вірус, який нам вживили в голову. Для чого? Для того, щоб ми не зрозуміли, що це просто відвертий міжнародний кримінал.
І не треба його поя-, е, м, пом'якшувати римським правом. Я римське право вивчала в ш-, в інституті, я його знаю, це історія. І якщо воно існує десь, то воно теж як паразит живе нашою увагою, витрачанням на нього часу, як і фізичні особи, як і той реєстр весь. Це наша увага. Тільки тому, що ми по умолчанню п-, підч-, підчиняємося, е, волі якихось ідіотів, ви-, вибачте, міжнародних, да, і наших місцевих, одиниць причому. Нам треба просто перестати шизофреніків слухати, паразитів, е, живити свою енергію і витратити її на наш рід, на, на наших дітей. Все.
Рімма Миколаївна, ми дуже вам вдячні. Скажіть, що таке діло. Ви сказали, що у вас є люди, які займалися безпосередньо от реєстрами, досліджували це питання, да, глибоко.
Ну да, ми це робимо, да.
Ось е, моя совість, наприклад, мені говорить, що е, щоб я була от до кінця чесною, я маю вийти зі всіх цих реєстрів, де вони мене облікували як фізичну особу. Ну так, тим паче, що в мене є рішення суду, яке вони не виконали. Ось е, як це зробити? Це потрібно знову ж таки йти до них в суди?
Угу.
До них же ж в суд?
Ні, ні.
Ні?
М.
От поясніть, як тут нам бути?
Значить, е, знаєте, е, я тепер маю розуміння, що замість оцих всіх, м, вірусів, да, і сміття, яке нам в голову заклали, повинно при-, п-, повинні прийти, е, образи правильні. Ну, що я хочу для себе, для нас спільно, і, і, і як ми це будемо реалізовувати. Значить, замість цього, е, ой, щоб це прийшло в наше життя, цей образ і п-, і розуміння, як це зробити. А це є український інтелект. Інтелект – це розуміння. Тобто ми розуміємо, як збрехали, куди повели, але не розуміємо одного, що я хочу, що нам всім треба і як це зробити.
Угу.
От нам треба включити український інтелект національний, розуміння, як нам це зробити, і ми це побачимо. Значить, але коли я малюю образ, мені просто, коли ви задаєте це мені питання серйозно, мені смішно. Знаєте чого? Ну, дивіться, от, наприклад, я прийшла в магазин Новус, наприклад, який в Києві, да, супермаркет. Мені дали карточку, номер. Але ж мені не, не номер на лобі дали, а номер карточки. Да? А потім я сижу і кажу, ну, блін, ну як, коли я ходжу до них, е, ну, вони цю карточку використовують, і мені там щось не подобається. Я їм кажу, так, швидко приберіть з своєї бази мене з, з тим номером. Вони кажуть, не приберемо, бо це наша база, приватна. Ну, і мені це, виходить далі, заважає жити. Хто смішний з нас?
Чому вони мають по законодавству прибрати?
Леночка, вони мають, тільки не в Україні. Навіть якщо ви піде- підете до того суду, вони не приберуть.
Угу.
Але як це вам заважає жити? Ніяк, вообще.
Заважає, знаєте чим? Коли вони скажуть, що без цієї карточки ти не зможеш потім купити їжу.
Значить, Лена, Лен, я собі так, такого навіть образа не малюю, а ви його вже намалювали.
Так як зараз в метро.
Ще цього нема?
Ні, в мене вже практика є.
Яка? Яка?
Мене в метро в Вінниці не обслуговують без пер- персональної картки. Ви розумієте?
Значить, а ви туди не ходіть.
Ну так що ж я маю не ходити, як це е, магазин на моїй територіальній громаді?
Значить, Лен, ну будь ласка, ну блін, ну це вже вообще.
Ну я розумію, що я маю шукати шляхи десь.
Послухайте сюди. Значить, я, значить, я ще раз кажу, коли мені виключили електричну енергію, я шукаю внутрішні резерви. Да? Точно так же є будь-які інші резерви для того, щоб скористатись чимось іншим. Хай це дорожче, але це по совісті, розумієш? І ти, с- ти не хворієш після цього. Ти не віддаєш своє здоров'я.
Але якщо ми не будемо боротися, сьогодні метро сказало, завтра ще один магазин, післязавтра другий.
Лен, Лен, зупиніться, будь ласка.
Ні? Ви не бачите цього, що буде повний просто потім, якщо не будемо боротись проти цих от.
Значить, е, значить, <laughs> я бачу, якщо ми втратимо державу, метро нас не спасе, якщо ви туди силу витратите, увагу і енергію, і час. От що я бачу.
Так, згодна, згодна, да.
Понімаєте, є речі фундаментальніші.
Угу. Да.
Тобто метро ми виправимо тільки після України. Ну, тобто, ну, оце ж якраз ото сміття в голові. Понімаєте, ну це не тому, що я вас образить хочу, а то, що вони нам всім клали.
Угу.
Я єле від нього звільнилась. Я сама з тим сміттям проходила з дев'яносто восьмого року і тільки в дві тисячі шістнадцятому за-, почала задавати питання. Блін, чого я за ними бігаю? Чого я прошу з того реєстра, е, метро прибрати мене, якщо, е, я туди можу не ходити? Давайте перестанемо ходити туди. Давайте своє будувати, всьо. Інше нас нічого не спасе. От тільки тут, е, я, тільки тут ми, тільки тут, е, наша спільна якась робота. І тут сила народна наша. Ну, блін, ну нащо нам оце все? Ну просто нам, е, жінкам треба, е, зрозуміти, де правильно, пояснити чоловікам, то що чоловіки зрозуміють тільки після нас. На жаль. А чоловік, чоловікам перестати боятись жінок, слухати їх і боятись, що вони винуваті. І все.
Що вони знов не туди нас заведуть, да?
Да, жінки ведуть туди. Переконані. І тому отакі справи.
Ні, в нас дуже хороші чоловіки, щирі, чесні, е, хочуть пізнати істину, хочуть добитись правди, хочуть щось робити, але це слово «щось», знаєте, ми хочемо всі щось і не можемо.
Українці найкраще, да, я це знаю. Так, жінки повинні проговорити, що?
Да, да.
Ну от що, безпека, небезпека. От дивіться, тепер думаємо, дивіться, ну просто сьогодні навскид.
От тому ми, ми сьогодні і у вас. Угу.
Ну от є у нас злочинці там, раз, два, три, чотири, п'ять. От чоловіки, придумайте, як їх паралізувати, щоб всі інші злякались. Ну от, Кравчук.
Який пургу несе, там чорті що розказує тепер з переляку. Далі, ну Плюща немає, там сім'я в нього є, то будуть відповідати після, після того, як це с- проведеться слідство національне, коли ми акти всі поскладаємо по будь-якому питанню, по будь-якому питанню. І отого іншого, що хт- з мого роду хоче мене м, е, зі мною війнушку влаштувати, я його переконаю, що у нас є простір миру, де ми можемо побудати, побудувати все для наших дітей, і там оці гроші, які він бере і продає свою душу, їх там взагалі немеренное количество. <clears throat> Так, далі хто йде?